Житло багатого давнього римлянина важко уявити без атріуму, але, як виявилося, високий соціальний статус можна було продемонструвати і без нього. Археологи розкопали в Помпеях будиночок без внутрішнього дворика, але пишно прикрашений фресками. Помешкання назвали будинком Федри на честь міфологічної цариці Афін. Тут знайшли добре збережену фреску зі сценою з давньогрецького міфу про Федру і її пасенка Іполіта. У будинку збереглися й інші фрески, наприклад, із зображеннями, ймовірно, Венери та Адоніса. Також тут знайшли пошкоджене малювання, на якому зображено міфологічний сюжет «Суд Паріса». До того ж у будинку зберігся домашній вівтар, теж прикрашений фресками. Ці культові місця служили для поклоніння так званим домашнім богам – ларам і пенатам.
Ми перебуваємо в маленькому, але пишно оздобленому будинку в Помпеях, і для розкопок домашнього вівтаря ларарія потрібна співпраця різних фахівців.
Siamo in una casa piccola ma riccamente decorata di Pompei e lo scavo dell'altare domestico dell'arario di questa casa richiede spesso la collaborazione di vari specialisti.
Тут працюють археологи, реставратори та археоботаніки.
Abbiamo qui archeologi, restauratori, anche botanici per comprendere esattamente lo svolgimento del rituale dell'ultimo sacrificio prima.
Вони мають зрозуміти, як проходив ритуал останнього жертвопринесення перед виверженням вулкана. Тут збереглося обгоріле підношення і ритуальний ніж.
Помпеї колись були містом, що процвітало. Його історія обірвалася в 79-му році нашої ери, коли сталося сильне виверження Везувію. Вулканічний попіл поховав під собою місто, приховавши його від людських очей на 1500 років. Донині археологи розкопали 80% території Помпеїв.